Всім привіт, любі друзі! Нарешті я знайшов час для нового відео. Сьогодні ми з вами поглянемо, що трапилося з моїми домашніми улюбленцями за моєї відсутності. Хто не знає, всі ці півроку я знаходився в Італії, але відносно недавно я повернувся і тепер знову зможу знімати нові відео. Перший, до кого ми сьогодні завітаємо, це Брахіпельма альбопілосум. За весь цей час вона полиняла два рази, тобто тепер вона має дев'яту линьку. Все це, звісно, цікаво, але який розмір вона має на даний момент? На даний момент довжина тіла цього паука становить приблизно 6-7 см, а 10 місяців назад становила приблизно 4-5 см. Не знаю чому, але мої павуки линяють достатньо рідко, тому що за останні 10 місяців цей павук полиняв лише два рази. Як бачите, живе він у старому контейнері тарганів, до яких ми зараз дійдемо. Ось у цьому контейнері живуть на даний момент мадагаскарські таргани. На жаль, їхня популяція доволі зменшилась, тому що раніше дорослих особин було 36, але зараз лише 19. Все тому, що за невідомих мені причин таргани перестали давати розплід. Через це не з'являлося нових тарганів, якими можна було б годувати моїх павуків. Людина, яка доглядала моїх тварин, була вимушена годувати павуків вже дорослими тарганами, тому їх популяція значно зменшилась. Мучних черв'яків мені довелося пересадити в старий контейнер на 1,5 літра. А все тому, що в старому контейнері завелася пліснява, яка вбила значну частину його жителів. На жаль, зараз усі черв'яки та жуки поховалися, окрім цього. А ось і павук-птахоїд Брахіпельма Емілія. За останній рік цей павук теж полиняв лише два рази. Тобто зараз вона, скоріш за все, має лише сьому линьку. А довжина її тіла становить приблизно 3-4 см. Зробив я це за кадром, тому що цю павучиху боюсь навіть я сам за її різкий характер. Не дивлячись на те, що в одному зі своїх відео я брав її на руки, але це було давно, вже майже і неправда. Якщо вам цікаво побачити, що трапилося з моїми мурахами, то тоді обов'язково ставте лайк під цим відео. А на цьому все. До нових зустріч!